Всім привіт! Сьогодні на Mercedes W двісті чотири C двісті двадцять буду замінювати дефлектор обдува клімату лівий. Вон він поломаний, виламаний кусок. Заодно вам покажу, як замінюється лампочка освітлення цього колищатка, що регулює до, е, закриття заслонки. Е, ну, я вже його зняв, тут знімається перед тим панелька, ця, що йде навколо приборної панелі. Е, є в мене відео, здається, про зняття замка запалення, там буде показано, як вона знімається. Там досить легко, просто дергаєте на себе акуратно, та й по, по зубчику воно виходить. А дефлектора є трошки хитрість така, треба його чавимо, як він вставлений. Я вже його виняв, чавимо донизу. Отут, бачите, оці великі, великі зуби нижні. Типу на них начавлюємо і витягуємо, щоб верхні вийшли. І тоді він витягується у нас. Воно вже він мене підзастряв. Ну, тому що верхні більше держать, а ці якби грають, його тиснете донизу і одночасно тянете. Ну, це досить нелегко зробити, це я не покажу однією рукою, але е, ви, коли він прожметься донизу, ви це відчуєте. Він так би якби м'ягенько провалиться донизу і тоді вже спокійно витягуєте до, на себе. Потім, як замінюється оця лампочка, зараз я вам спробую показати. Так, я ж це одною рукою. Ось вона, я тут витягнув гніздо, і тут є два зубчики. Між цими двома зубчиками пластина, її оттягуємо на себе. Ну, я це беру нігтем, хто буде викруткою, і просто витягуємо. Я вам зараз однією рукою не зможу показати, як це саме зробити. Я просто зараз його вийму, а потім буду вставляти однією рукою, і ви зрозумієте принцип, як його вищолкувати. Щас. Так. Як це? Не можу однією рукою. О. О. Так, ось я його трошки вийняв. Отут два зубчики повинні вскочити в оцю пластину. Бачите, я його тако от запихаю. Так, так, не знаю, чи видно, чи ні. Зараз спробую. О. Тобто оцю пластину верхню оттягуємо сюди і витягуємо, бо вона цепляє ці два зуба. Досить дуже легко. Думаю, все зрозуміло, може комусь допоміг. Буду дуже радий. Діліться коментарями, чи вам це корисно. Донатимо на З С У. Слава Україні!